Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про торгову платформу CTrader, про її властивості і в загальному фішки. В першу чергу починаємо з реєстрації, переходимо на головний сайт CTrader і створюємо свій CTrader ай ді. Саме він буде потрібен для відкриття угод на демо-рахунку. Для відкриття угод на проп-аккаунтах, відповідно, сам проп-аккаунт нам дасть потрібні дані для входу саме на платформу. На сайті ми можемо завантажити або десктопну версію платформи, або увімкнути веб-версію платформи CTrader. Саме на прикладі веб-версії ми будемо показувати сьогодні функціонал, е, платформи CTrader. Натискаємо Platform і нас перекидає на веб-версію терміналу. Ось так за замовчуванням виглядає платформа, досить багато лишніх вікон. В загальному зараз ми все налаштуємо. В першу чергу нам потрібно залогінитись, в правому куті в нас буде кнопка Login і вводимо дані, які нам надав CTrader. По дефолту в нас йде одразу аккаунт в тисячу доларів. В загальному ми можемо відкривати будь-яку кількість аккаунтів. Вибираємо, для прикладу, суму в сто тисяч і валюту, в якій буде рахувати саме наш депозит. Виберемо ю ес ді. Відкриваємо, і в нас з'являється новий торговий аккаунт. За замовчуванням ми маємо досить багато вікон, в загальному вони нам не потрібні, тому давайте налаштуємо все під себе. Видаляємо лишнє, залишаємо, по суті, тільки одне вікно. Тепер давайте налаштуємо сам зовнішній вигляд графіку. В першу чергу ми заходимо в налаштування, натискаємо праву кнопку миші і вибираємо тип чарту, саме японські свічки. Після чого ми можемо видаляти лишні індикатори. В загальному це ми робимо якраз ось тут. Видаляємо, наприклад, сітку, періоди, тікові об'єми і таргети, так як це не зовсім потрібна функція. Тепер налаштуємо кольори самого графіку. Ви в загальному можете робити на свій смак. Це робиться через опцію кольорів і просто формуємо собі шаблон. Далі пройдемось по функціоналу самого графіку. В лівій стороні ми бачимо саме watchlist, де є список монет. Ми можемо подивитись загальні, всі символи і, по суті, вони тут посортовані по папках. Плюс до цього ми можемо створювати свій watchlist і додати свої монетки. Натискаємо на плюсик і додаємо, для прикладу, євро ю ес ді.
Загальні символи можна приховати, відповідно, у нас буде з'являтися тільки наш watchlist. Далі в лівій панелі є функція копіювання, автоматизація, аналіз і віджети. В загальному воно нам не дуже потрібно. В більшій мірі нам потрібна тільки колонка налаштувань, де ми можемо якраз змінювати або глянути всі свої дані по аккаунту, вибирати мову, вибирати тему чорну або білу і в загальному вмикати такі базові налаштування. В нижній панелі ми бачимо історію позицій, ордерів, також алертів і розмір нашого аккаунту. В правій панелі ми бачимо все, що нам потрібно для торгівлі. В основному нам потрібна буде тільки верхня панель, тому те, що не потрібно, ми можемо просто приховати. Тепер давайте зрозуміємо, як заходити в угоди. В загальному буду показувати на прикладі пари B T C U S D, так як форекс ринок у нас сьогодні закритий. У нас є кілька типів ордерів, це Market, Limit, Stop і Stop Limit. В загальному нас цікавить суто Market і Limit Order. Вибираємо Market Order, вписуємо об'єм, на який ми хочемо зайти, для прикладу це буде один B T C, і натискаємо Розмістити ордер. Все, в даному випадку ми бачимо, угода в нас відкрита, і ми можемо одразу виставляти стоп-лосс, куди ми хочемо, і так само take profit. Для скасування ордера просто нажимаємо хрестик або на екрані чарту, або в загальному на панелі якраз ордерів. Все, в даному випадку у нас ордер закритий. Тепер limit order. Для прикладу, я хочу зайти по ціні шістдесят вісім тисяч. Вписую вже об'єм так само один B T C, купівля і натискаю Розмістити ордер. Все, в мене висить ліміт, і я так само можу одразу виставити стоп-лосс і take profit. Також можна заходити в, е, в позиції одразу, натискаючи правою кнопкою миші на ціну, по якій ми хочемо зайти, натискаємо Buy Limit і одразу виставляється ліміт. Об'єм буде автоматично виставлятись той, який у нас був прописаний тут, або саме в однокліковій торгівлі. Тепер давайте розберемось про фішку, яка досить чудово працює саме на веб-версії CTrader. На жаль, на десктопній версії поки що немає, можливо, часом це все дороблять. Це якраз калькулятор розміру позиції. В загальному виглядає він як і на TradingView, просто в даному випадку ми можемо <clears throat> одразу зайти в саму угоду. Коли ми дивимося на праву панель, в самому низу в нас є кілька типів в загальному довгих і коротких позицій. В першу чергу нас цікавить саме фіксований ризик купівля і фіксований ризик продаж. Далі є фіксований reward купівля і продаж і фіксований розмір позиції купівля або продаж. В основі ми будемо використовувати суто фіксований ризик купівля або продаж. Як це в загальному виглядає? Натискаємо, виставляємо ціну, по якій ми хочемо зайти в угоду. Ми бачимо довгу позицію в загальному, як це виглядає на TradingView. Виставляємо ціну стоп-лосу, ціну take-профіту і в налаштуваннях одразу вказуємо ризик на угоду. Ризик може бути як в доларах, так і може бути від відсотку від балансу. Тобто, наприклад, вказуємо ризик один відсоток, натискаємо ОК. І ми бачимо дану панель, бачимо, що ми не можемо зараз натиснути кнопку Buy. Це через те, що в нас має бути фіксована кількість знаків після коми в об'ємі. Для цього є дана клавіша, натискаємо її, у нас з'являється два знаки після коми, і тоді ми можемо натиснути кнопку Buy. Все, в даному випадку в нас ордер відкрито вже з розрахованим об'ємом і ризиком. Тобто в загальному ми бачимо, що ризик на угоду у нас стоїть один відсоток від нашого початкового депозиту. Аналогічно з продажем, видалимо даний ордер, натискаємо фіксований риск Sell, вказуємо ціну, по якій ми хочемо зайти в угоду, стоп-лосс і take profit. Одразу тут змінюємо ризик, на жаль, чомусь не можна зараз це зберігати як шаблон, відповідно ми кожен раз повинні передивлятись і змінювати ризик на нашу угоду. Виставляємо, заокруглюємо наше число до двох сотих, натискаємо Sell. Все, в даному випадку в нас позиція з розрахованим ризиком вже відкрита. Також з додаткового такого функціоналу у верхній панелі ми бачимо кількість чартів, які можуть відображатись за один раз. Так як ми лишні всі видалили, в нас буде один, але в загальному, якщо ми виберемо саме один скрін, то в даному випадку в нас з'являються вкладки, де ми можемо додати, наприклад, нові якісь валютки або монетки. Тут потрібно буде заново налаштувати графік, але в загальному, як на мене, це виглядає зручніше і не займає лишнього місця, як займає дана панель. Тому дану панель ми можемо просто приховати. В даній панелі ми також можемо змінювати тип графіку. На даному моменті він стоїть свічний. Тут є індикатори. В загальному тут можна зберігати шаблони, також перемикати самі таймфрейми. В загальному, в порівнянні з іншими платформами для торгів, CTrader, він, на мою думку, є один з найкращих і одним з найзручніших. В загальному дуже багато зручності якраз додає саме розрахунок позиції даним калькулятором. Після MetaTrader, в якого є софт, якраз який ми це можемо розраховувати, це досить зручна штука. Всім дякую, всім гарного дня.